Це були наповнені багатодітні сім'ї, і сім'ї були щасливі і радісні. І мені теж приємно відмітити, що у нас зросла народжуваність. У дві тисячі дванадцятому році у нас народилось дванадцять тисяч двісті двоє малюків, що на двісті тридцять вісім більше, ніж у минулому році. Я думаю, що це дійсно завдяки підтримці держави молодих сімей, завдяки реалізації державної програми «Репродуктивне здоров'я», завдяки багатьом іншим заходам підтримки сім'ї. Ви знаєте, яка допомога є сім'ям, це спрямовано і на те, щоб держава і нація були здоровими. Хотілося б ще привернути вашу увагу, що міністерство і департамент відслідковує показники, показники, індикатори, якби очікувані запроваджених заходів. І я, ідучи сьогодні на цю зустріч, взяв собі досягнуті показники ось за останні три роки. Все-таки в нас дійсно в області знизилася рів-, знизився рівень малюкової смертності, і він є значно нижчим від середньодержавного показника шість і вісім на тисячу живонароджених. З-, знизився рівень анемії серед вагітних, рівень гемолітичної хвороби новонароджених, рівень підліткової вагітності, рівень запальних захворювань статевих органів, адже є такі захворювання і завжди можна отримати консультацію, і в шкірному диспансері можна проконсультуватись, і в акушер-гінекологів, центрів кабінетів планування сім'ї. В кожному районі є спеціалісти, які нададуть допомогу. Тобто молоді не повинні залишатися з проблемою один на один. Завжди треба звернутися до лікаря і отримати вчасну пораду. Тому
Щоб жінкам, які народжують, було дуже комфортно у нас. У нас є дуже гарні сімейні пологові зали, де батьки можуть проводити з мамою усі пологи, отримати на руки свою дитину, перерізати пуповину. І це для батька більше щастя, ніж навіть іноді як для матері, тому що це для нього подія, яку він запам'ятає на все життя. В перинатальному центрі працює не тільки репродуктивна програма для тих жінок, які хочуть завагітніти, які не можуть завагітніти, а й для тих молодих дівчаток, які, можливо, іноді оступилися, стали не на той шлях і в чотирнадцять-тринадцять років вони завагітніли. Якщо п'ять-вісім років тому вони усі робили переривання вагітності, то зараз у нас є служба психологічна, служба підтримки молодої матері, яка допомагає їй розібратися в своїх стосунках. І е, такі дівчатка у нас народжують, і е, перинатальний центр, і батьки потім знають, що робити з тою дитиною, як їм вийти з цього становища. Це дає можливість в майбутньому зберегти сім'ю, зберегти сім'ю навіть ту, яка, можливо, в певний час неправильно поступила, але вони потім будуть мати здорову, гарну дитину і, як правило, після психологічної цієї підтримки в них вони створюють гарну сім'ю. Є в перинатальному центрі і також школа материнства і відповідального батьківства.
Всім, це представникам засобів масової інформації, співробітникам громадських організацій, релігійних конфесій за ту співпрацю, яка проводиться щорічно для дійсно збереження репродуктивного здоров'я, не тільки репродуктивного, а здоров'я в цілому нашої, нашого населення. Два слова буквально хочу сказати про початок служби планування сім'ї, чому вона започаткована. Започаткована в нашій області і в державі першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, тому що було поставлено питання, е, от, наріжним каменем це було, тому що кількість переривань вагітності дійшла уже практично епогеї.
Хочуть дев'ять шість дев'ять шість три потрібно шість.
І якщо ми беремо по нашій маленькій Тернопільській області, де налічувалось всього-навсього один мільйон шістдесят сім тисяч населення, було проведено десять тисяч переривань вагітності, і практично дев'яносто відсотків цих з десяти тисяч, тобто дев'ять тисяч, це були за бажанням жінки, тобто легальні аборти, а не мимовільні, замерші вагітності і так далі, то ми можемо зараз похвалитися, що за дві тисячі дванадцятий рік в нашій області проведено дві тисячі сто двадцять переривань вагітності, і в цьому числі тридцять вісім і вісім десятих відсотка це переривання не пов'язані з бажанням жінки, тобто це замерші вагітності, мимовільні викидні, неуточнені викидні.
Гроші на користь України.
От. Через що є чим похвалитися. Крім того, чому така пристальна увага до даного питання? Справа в тому, що профілактичний метод нашої медицини завжди йшов попереду і він практично вимагає капіталовкладень.
Частішали випадки вроджених вад розвитку дітей, і з цього приводу батьки можуть навіть при плануванні сім'ї звернутися до психо, до медико-генетичної консультації, до лікаря-генетика, який знаходиться в обласній дитячій лікарні, з приводу того, щоб ем, надати роз'яснення, проконсультувати та обстежити тих пар, які планують народити дитину, і з цією метою, щоб і уникнути в подальшому всяких, всяких небезпечних наслідків. Ну і завершу свій виступ, напевно, тим, що я бажаю сім'ям, бажаю молоді, бажаю батькам, щоб в них народжувались щасливі і здорові діти.